Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Якими є результати опитування Київського міжнародного інституту соціології, розповідає його виконавчий директор Антон Грушецький. Ми поговоримо про опитування Київського міжнародного інституту соціології. 75% українців відкидають запропонований Російською Федерацією так званий мирний план закінчення війни. Розкажіть, будь ласка, більше, які саме питання ви ставили?
Це було доволі комплексне опитування. Ми ставили запитання про війну і мир. Це чи вірять українці в перемогу, як ставляться до різних мирних планів і очікування від них. І одне запитання, як ви вже зазначили, було, чи українці готові схвалити мирний план Росії. Але ми не говорили респондентам, що це мирний план Росії, ми просто озвучили вимоги. Це вихід з Донецької області, це демілітаризація, це Росія як один з гарант безпеки, статус російської мови та інші речі, які вимагає Росія. І ми бачимо, що лише 17% готові прийняти цей план, а 75% категорично його відкидають. Водночас більше 70% готові прийняти концепцію миру від Європи і України, яка включає замороження лінії фронту, але яка включає і гарантії безпеки для України, і рух України до Європейського Союзу.
Щодо тих формулювань, які, власне, звучали, чи були ще уточнення, зокрема, зупиняючись на ось цьому моменті про комплексність дослідження?
Так, безумовно, ви знаєте, якщо ми респондентам просто скажемо, чи готові ви схвалити чи відкинути план, запропонований Росією, це буде незрозуміло, тому що ми в медіа бачимо різну інформацію. І треба, ви знаєте, чітко зачитувати, що саме передбачає той чи інший план. І це, до речі, певна така хитрість Росії, і не завжди зрозуміло, чи західні союзники це розуміють, коли обговорення зводиться, скажімо, до лише територіальних питань або до питань безпеки. Будь-який план – це комплексно, саме тому ми дійсно зачитували 5-7 основних пунктів, які включає кожний план, щоб це чітко розуміли респонденти і могли дати таку інформовану відповідь, чи підходить їм такий план.
Щодо показників, і, зокрема, ось ці 75%, про що це нам говорить? Тобто можна сказати, що таке рішення є одностайним і взагалі щодо ось цієї єдності у думці, що тут ми можемо виснувати?
Важливо, що і в усіх регіонах України більшість категорично відкидає цей план від заходу до сходу України. Тобто, з одного боку, дійсно є консенсус і на національному, і на міжрегіональному рівні, що російські вимоги є категорично неприйнятними для України, для українців. Тобто краще продовжувати війну, поки ми не досягнемо більш прийнятного для нас миру. Водночас не можна ігнорувати, що у нас є 17%, які, чесно, ви знаєте, готові прийняти фактично план капітуляції України. Це меншість, і гарна новина, що після 3,5 років такий показник – це прямо чудовий. Це ще один ознака нашої стійкості, що ми не зламалися, але це доволі багато людей. Більшість із них не є ідеологічно проросійськи налаштованими, Але, ви знаєте, навіть декілька відсотків українців, які ідеологічно проросійськи налаштовані, це сотні тисяч громадян, які можуть наводити ракети, які можуть поширювати дезінформацію, які, вочевидь, мають бути під наглядом Служби безпеки України.
Також тут варто зазначити, що взагалі опитування, дослідження провадилося з 2 по 14 вересня, тобто це свіжі результати, і, зокрема, були ще ключові моменти, це щодо продовження спротиву і, як я розумію, в принципі, проходження військової служби, такі моменти також були. Отут ці запитання, чи вони звучали раніше в цьому році, чи можемо ми порівнювати показники?
Одне запитання, яке ми ставимо вже більше 3 років, це стосується, скільки українці готові терпіти ще війну. І ми бачимо стабільно більшість українців відповідають, що ми готові терпіти війну стільки, скільки буде необхідно для досягнення України успіху. Зараз це 62%, на початку червня таких було 60%, і, в принципі, ситуація доволі стабільна і не погіршується. Інше запитання, частину ми також ставили раніше, частину ні. Ми би підкреслили, наприклад, запитання, як має діяти Україна у разі припинення допомоги від США. 76% українців відповідають, що ми все одно повинні продовжувати опір разом з нашими європейськими союзниками. І лише 14% вважають, що в такому випадку ми маємо приймати будь-які вимоги Росії. Тобто, знову-таки, це трохи інше запитання, інше формулювання, але воно показує, що абсолютна більшість українців відкидають саму ідею капітуляції України.
З приводу військової служби і, власне, вірогідності або перспективи опції приєднання, які тут показники?
Важливе формулювання запитання. Ми запитували, що уявіть, якщо складуться так обставини і буде необхідність для вас особисто приєднатися до сил оборони і зі зброєю в руках захищати Україну, чи будете ви готові до цього? І 54% серед дорослих українців загалом, і, зокрема, до речі, майже половина серед українських жінок відповіли так, що вони скоріше або однозначно готові. Звісно, можна тут коментувати, як це корелює з мобілізацією в Україні. По-перше, ми не знаємо реальних цифр мобілізації. Наприклад, наш міністр оборони нещодавно говорив, що процес більш-менш іде. По-друге, у нас дійсно немає такого притоку добровольців, як були у 2022 році, але ці дані показують не інше, що так, може, ми зараз не маємо добровольців, велику кількість, але те, що ми бачимо з різних наших опитувань, велика кількість українців готові прийняти таку свою долю. Тобто зараз я не доброволець, але якщо, скажімо, я отримую повістку, складуться обставини, я готовий піти служити.
Тут я раніше зустрічала, в принципі, щодо подібних опитувань достатньо скептичну таку думку, що, мовляв, ну, звісно, коли до тебе підходять, там питають, або, в принципі, тобі ставлять якесь таке запитання, то ти ніби як автоматично хочеш відповісти правильно. От щодо формулювання цього запитання і ваші припущення А наскільки люди відповідали так, як мали би відповісти, чи це дійсно їхня позиція? Ну і, власне, момент похибки, напевно, тут також варто враховувати, що ми можемо сказати з цього приводу.
На початку цього запитання ми уточнювали, що людина може відмовитися відповідати на запитання, якщо не хоче відповідати. Тобто в цьому випадку ми підкреслювали, що ми розуміли, що запитання чутливе, і можна на нього навіть було і не відповідати, хоча практично всі на нього і відповіли. По-друге, частина респондентів могли брати більш оптичні варіанти, скажімо, як скоріше готовий, і це такий більш легкий варіант. Але навіть частка тих, хто повністю готовий до служби, це близько 25%. І треба на це дивитися, по-перше, в контексті, скільки у нас всього людей, і такий відсоток це доволі високий, і показує, що у нас ще велика кількість людей готові там, якщо отримують повістку, піти служити, приєднуватись до сил оборони. І, до речі, що важливо, що і серед жінок так же само показник високий. По-друге, ми наводили порівняння з даними для інших країн. Тобто в інших країнах, особливо в Європі, ці запитання також ставляться. І насправді в Україні, яка живе в умовах реальної війни, і люди краще усвідомлюють там реальну ситуацію, <laughs> показник навіть вищий, ніж у Європі. Тобто українці більше готові там до захисту вітчизни, ніж наші європейські сусіди. По-третє, ми дивимося на дані в сукупності. Якщо все-таки українці визнають, що війна екзистенційною, якщо вони категорично проти таких неприйнятних умов миру, і це узгоджується з тим, що значна частина допускає там не зараз, там може пізніше, але аби приєднання до сил оборони.
Пане Антоне, от ви сказали, до речі, про кількість. Також повертаюся до таких достатньо провокативних запитань, які стосуються, в принципі, опитувань, досліджень, все, що стосується соціології. Я часто чую, не чую, а навіть читаю, якщо йдеться, наприклад, про соціальні мережі і реакції на подібні опитування, що, мовляв, ну от добре, ми робимо опитування, але ж ми, в принципі, не знаємо, яка кількість населення в країні, перепису давно не було, нам дуже важко взагалі, ну тобто, що, мовляв, всі ці припущення щодо того, а якою насправді є думка, і ось цю це відсоткове співвідношення, воно, мовляв, дуже і дуже неточне. Я тут запропоную в такий спосіб нам, можливо, трошки розібратися в теорії, так би мовити, як взагалі проводять подібні дослідження і що можемо говорити про точність цих показників.
Це важливе питання, і якби ми також стикаємося з великою кількістю коментарів, і ми визнаємо, що якби у нас дійсно були надійні демографічні дані щодо кількості населення, його розміщення географічного складу за статтю віку, освіту і так далі, ми б могли отримати більш точні результати. Але є декілька моментів. По-перше, на всіх українських попередніх виборах ми також мали недосконалу статистику. Останній перепис був у 2001 році. Але це не завадило нам у 2019 році, попри відсутність перепису, попри велике переміщення населення через війну на Донбасі і в Криму, отримати доволі точні результати щодо прогнозування результатів виборів. Зараз ми, тобто, фактично перебуваємо в тій самій ситуації. Так, відсутність демографічної статистики трохи понижує точність, але лише незначною мірою. У нас в будь-якому випадку, навіть в цьому опитуванні, похибка – це близько 4%. І фактична похибка може бути трохи вищою, тобто в цьому випадку різниця і певна недосконалість статистики не погіршує якість даних істотно.
Щодо конкретно цього опитування, чи були там, чи зачіпали якісь моменти, які пов'язані, зокрема, з економікою? Наскільки взагалі питання стабільності економіки, грошей, грубо кажучи, може впливати на відповіді респондентів?
Ми зазвичай ставимо запитання, в цьому опитуванні цього не було, але ми постійно відстежуємо самооцінку матеріального становища домогосподарства України. І ситуація така, що вона зараз не гірша, ніж була навіть до повномасштабного вторгнення. Ми насправді навіть бачимо ситуацію, що зараз багато українців більш оптимістичні щодо економіки, ніж було до вторгнення. Тому що це більшою мірою відображає оптимізм, відображає певне таке відчуття, що ми маємо бути стійкими, і також як порівняння. Багато людей, скажімо, в Києві, у Львові розуміють, що, можливо, мої зараз доходи не такі високі, як би мені хотілося, але порівняно з людьми, які живуть в прифронтових громадах, порівняно з людьми, які мобілізовані в силах оборони, моя ситуація ще не така погана. Тобто в цих питаннях економічних українці також демонструють таку стійкість.
Чому я цікавлюсь цим моментом? Тому що, на мій хлопський розум, складається враження, що коли йдеться про ось цю площину там припущення або моделювання ситуації, зокрема питання, які лунають до людей, то тут важливо розуміти, що, наприклад, погоджуючись або будучи за якийсь розвиток подій, важливо уточнювати, власне, а які ще дотичні моменти тут можуть бути. Тому що ось ця тема про те, що, мовляв, в країні немає грошей, немає за що воювати, як довго це все буде відбуватися, незрозуміло, макроекономіка і стан в країні, словом, дуже багато запитань, і, відповідно, це також може впливати на ті рішення, які би люди ухвалювали, або їхнє ставлення до цього, ну, умовно кажучи, грошей немає, з цим треба щось робити, відповідно, потрібно там йти на якісь угоди і далі, власне, ось цей поділ яких угод. Наскільки цей момент економічний, на вашу думку, впливає станом на зараз?
В Україні, як і в інших країнах, на жаль, ситуація така, що економічна поінформованість на доволі низькому рівні. І багато інформації українці будуть черпати, скажімо, з телеграм-каналів і від YouTube-експертів улюблених про економіку, і це будуть дуже поверхові знання. Вони можуть впливати, якщо це буде таке певне жваве обговорення, але зараз ви вже бачите, самі обговорення скоріше крутяться навколо територіальних питань, або питання гарантії безпеки. І у багатьох українців є враження, ви знаєте, навіть таке, що у нас грошей достатньо, тут скоріше треба припинити красти, а не пов'язано з іншими питаннями. Але коли ви говорили про йти на якісь угоди, це знову-таки питання, який формат цих угод і що отримає Україна взамін. І українці все одно є певні жирні червоні лінії, які українці не готові переступати.
Зрозуміло. На сам кінець, уже завершуючи нашу розмову, я би попросила дати такий короткий опис результатів, які отримали. Тобто, чи можемо ми говорити про позитивну динаміку останнім часом і говорити, що, власне, суспільство станом на зараз, не знаю, рухається до світлого майбутнього, або ж я знову переформулюю і запитаю про ось цю консолідованість.
Не можу насправді порадувати, що саме динаміка є позитивною, але треба це аналізувати в контексті. В контексті ситуації, яка зараз, збереження таких високих показників готовності до опору, це вже свідчить, там, що ми дійсно рухаємося до світлого майбутнього. Це означає, що ми не впадаємо в деморалізацію або в депресію, а все-таки готові, там, стиснувши зуби, там, працювати на досягнення успіху, на досягнення, там, завершення війни на прийнятних для України умовах, і українці продовжують триматися. Це, насправді, не основний результат. Українці гнучкі, ми посилаємо сигнал європейцям, американцям, що ми готові навіть до певних складних перемовин з Росією, але водночас посилаємо такий жирний сигнал, що ми при цьому не погодимось на капітуляцію.
Чи можемо ми сказати, що ось такі дані дослідження дають більш зрозумілий план дій для керівництва держави і розуміння того, що робити, власне, і як далі працювати з населенням?
Так, і якраз керівництво держави і українське суспільство – це одна з аудиторій для результатів такого опитування, але я думаю, що самі українці десь там повинні були самі відчувати такі настрої, розуміти, що, ви знаєте, мало хто готовий саме на капітуляцію. Керівництву потрібні, звісно, такі дані, це, як ви знаєте, аргумент під час перемовин з нашими партнерами. Коли деякі західні видання виступають, що, можливо, Україні варто капітулювати або прийняти умови Росії, бо населення втомилося, можна показувати ці дані і говорити, що дивіться, українці втомилися, але готові продовжувати опір. Тому це такий теж важливий аргумент для підтримки керівництва в такій непростій міжнародній ситуації.
Ви слухали розмову з виконавчим директором Київського міжнародного інституту соціології Антоном Грушецьким. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.